В двадцять п'ятому році збирати на пасочки, збирати на олів'є, збирати там на якісь два мішка рису, це, ну, це тупо зашквар. Через місяць ми дізнаємося, що ці хлопці там лебедками, все там засобами, якими ми е, купляли, вони спускали е, ці катера, начинені вибухівкою, просто влупашили ці вишки Бойка. Всі поляки почали підтримувати американців. Там просто це було, ну, така мага в Європі. У нас була навіть історія, нам один з автомобілів е, гнав до кордону, е, хлопець із Д Н Р. Я звичайна людина проста, <laughs> бізнесмен, християнин. От, е, захоплень – це музика. Типу, е, ну, в принципі, все, якщо брати офлайн. По-перше, питання з приводу Радіо М. Е, ну, ми справді дуже любимо людей, тому ми допомагаємо. Типу, це наші люди, е, і ми робимо все, щоб зберегти їх, е, допомогти їм і все інше. Токсичність Твіттера – це, типу, я б сказав би, навіть не токсичність, а момент, е, коли люди такі, як є. Без обману, без прикрас, без нічого. Тобто кажуть правду, кажуть, що є. І багатьом людям це не подобається, вони сприймають це як якусь токсичність. От таку. Твіттерська спільнота, вона не любить слабких. Вона не любить слабких людей. І, в принципі, ви в Твіттері, ви всі рівні, немає там якогось супер чувака, який прийшов з Інстаграму і буде розказувати, який він класний, як він відпочиває. Ні, йому за це накидають дуже сильно. Йому за це розкажуть, що він не такий класний, як він думає. Це взагалі інша мережа. Зараз, мабуть, стало набагато краще, ніж було умовно там в дві тисячі двадцять четвертому році. Е, стало менше шахраїв, от, їх дуже велика доля зменшилась. Довіра залишилась до тих людей, хто на регулярній основі з двадцять другого року допомагав, і там взагалі є титани, які з чотирнадцятого року допомагали. От, там у нас пані Іра Хамулятор, це взагалі просто титанеса, яка допомагала завжди військовим і зараз допомагає, і в неї там дуже багато різних ініціатив, зараз по пілотам ініціативи йдуть. Тому е, довіра там тримається на великому рівні, на досить великому рівні. І наші збори йдуть, просуваються, і моїх колег, і друзів просуваються збори зараз досить непогано. Якщо брати теперішню ситуацію, яка відбувається зі зборами і волонтерами в цілому, то я б сказав би навіть все чудово. Не можна відслідкувати кошти. Ніхто не знає, скільки зайшло за період, е, ніхто не дає виписок. Е, ну, зачасту це такі волонтери, які збирають там на їжу, на якусь, такі максимально розмиті, незрозумілі збори. От, е, і вони не дають майже ніякої звітності. Там, ну, от просто я збираю на карту, ось я щось купив, купила там за п'ятнадцять тисяч гривень. А скільки зайшло, цього ніхто не знає. Тому е, монобанки е, і, в принципі, Приват з їхніми конвертами – це досить прикольна штука, тому що хоча б можна відслідкувати кількість грошей, яку зайшло, і плюс-мінус Порівняти, порівняти просто суму і те, що купили, можна хоча б візуально зрозуміти, чи так воно, чи ні. От, тому, в принципі, волонтерам, які збирають зараз на картки, вже на майже четвертий рік війни, я просто не довіряв би. І це теж нормально. Визначення було досить просте, це було найближче до якихось моїх зацікавлень, інтересів і в тому, в чому найбільше я розумів. Тому що технічки дуже багато, ми з технічки взяли там умовно там дві-три категорії. От. Але є волонтери, які займаються шоломами для пілотів, є волонтери, які займаються е, наварюванням мангалів на техніку і всім іншим. Тобто технічка дуже велика, але просто вибрали ту категорію, в якій реально там розбирались і розуміли на той момент. Так, це шкідливе волонтерство, е, тому що, наприклад, якщо в двадцять другому році армія мала погане забезпечення з продовольства, і це було в принципі нормально, то зараз уже в двадцять п'ятому році збирати на пасочки, збирати на олів'є, збирати там на якісь два мішка рису, це, ну, це тупо зашквар, тому що люди збирають по сто тисяч, по двісті тисяч на це все. Е, везуть ці продукти, вони не потрібні війську, військо їх не потребує, видатки в війську дуже великі зараз по продуктам, по всьому. Ми можемо зайти до багатьох військових, побачити, що їм там видають і ананаси, там видають, і деякому вже там і креветки видавали, червону рибу видавали. Ми самі приїжджали, це бачили. Ми бачили, як пропадають оці всі е, там печиво пропадає на складах у, у саме військових, там на хаті умовно, да, воно пропадає, воно їм не потрібно. Вони людям просто ходять, самі роздають. Тобто краще ці гроші спрямувати на щось корисне. сімдесят, сто тисяч, сто п'ятдесят тисяч, які збирали на салати, краще е, купити автомобіль хлопцям, купити якийсь технічний засіб, купити е, П Н Б або щось інше, те, що дійсно вони потребують, те, що дійсно є майно, е, яке постійно втрачається, яке постійно горить. От, е, просто ці волонтери, вони не думають за це, тут якийсь самопіар відбувається, незрозуміло для чого це все відбувається. Тобто, ну, я розумію, ви там робили салати, готували страви, але, типу, вже пора переформатуватися за чотири роки. Звичайно, зміни є, і можу сказати, що зміни більше на користь спасіння життя йдуть, тобто вже за майно не так переживають. Раніше прям були там моменти, коли деякі знайомі ходили майже на штурми своїх позицій, щоб забрати майно. Зараз цього немає. Майно залишають, ну, можливо, якось його пошкоджують, щоб не можна було відновити його, щоб ворог не міг користуватися ним. От. Зараз головне – це дійсно спасіння власного життя.
От, і це дуже круто, тому що військові цінують своє життя, ну, от, і менше цінують ці всі технічні там засоби, якісь медикаменти, все інше. Це дуже круто, я вважаю. Тому, в принципі, ми з позитивом ставимося, якщо людина, головне, вийшла жива, от, а там, що з майном сталося, це все можна відновити, це все можна купити. Плюс також армія вже підсилюється і новими засобами, армія вже сама купляє, сама забезпечує себе в якійсь мірі е, цими засобами. Найбільше волонтерської діяльності це було двадцять другий двадцять третій рік, тому, типу, трошечки цього збереглося, коли е, більшість військових, вони м, перекладали це на плечі волонтерів. Зараз вже трошечки легше стало для військових. У нас була така історія, мені дзвонить Андрій, це небайдужий одесит, і каже: слухай, там хлопці, їм потрібно прям знайти отаку штуку для автомобілів, але вони не кажуть для чого. Ну, ми, в принципі, не завжди підтримуємо там якусь секретність, але тут розуміємо, що потрібно. Ми знаходимо, купуємо, нам допомагає твіттерська громада зібрати кошти. Ми купуємо ці засоби, передаємо їм. Потім вже через місяць ми дізнаємося, що ці хлопці там лебедками, все там засобами, якими ми купляли, вони спускали ці катера, начинені вибухівкою, просто влупашили ці вишки Бойка. Ну, це досить приємно, коли там, наприклад, там твій аккаунт прописують на цих цистернах. Ну, у нас там є фото, нам, я думаю, що ще не дозволили <laughs> постити, але, типу, прикольні, типу, теми. Ну, і дуже, дуже ми радіємо, коли там успішні евакуації нашими там автівками, які купляла громада, да, аптечками тими ж самими, да, бо було досить приємно, коли ми на минулому тижні зустріли е, чоловіка, в нього позивний дід. От, він сказав, що завдяки аптечкам, це наших колег з Одеси, е, врятували йому руку і, в принципі, життя врятували, тому що було два турнікета, вони наклали все правильно, і в нього були гарні уроки тактмеду. От, тому він вісім часов евакуації, в принципі, жива людина, повністю з рукою, і все добре в нього зараз. З того, що ми особисто бачили, логістика автівок, вона е, постійна іде, типу, від інших волонтерів, від інших фондів. Е, вона зменшила свої обсяги. Зрозуміло, що вже який рік війни і трошечки і людям фінансово тяжко донатити все. Е, звичайно, ці всі обсяги впали, але вони постійні. Типу, ти на кордоні бачиш, постійно ці автомобілі тягнуть, постійно ці автомобілі комусь передають, відновлюють. Радує, що трошечки ціни впали в Польщі, в Литві попадали ціни на ці всі автомобілі, бо у них риночок теж уже перестав жити на цьому. Тобто раніше ці автомобілі коштували космічних грошей в якийсь там період. Зараз вони знову повернулися до своїх там сталих цін двадцятого року, двадцять першого, тому стало трошки легше їх купляти.
З останнього такого, що ми їздили, мабуть, це проамериканська позиція проти українців. Це було найважче, тому що останні два тижні в Польщі були максимально стресові. Всі поляки почали підтримувати американців. Там просто це було, ну, така мага в Європі. От, поляки дуже переживають за американців. Вони, типу, країна-побратим їхній, у них безвіз там, і вони українців прям дуже останні там два тижні щемили. Ми попали під цю всю роздачу, нас теж там деякі поляки нагріли на кошти, ну, там небагато втратили, але неприємно. От, і потім уже, як ми їхали останні там три дні, поляки дуже переживали за війну в Польщі, розпитували всіх українців, митники розпитували нас на митниці, а що буде, що таке війна, як це відбувається, що нам робити, куди їхати, куди тікати. От, тому такі. З останньої поїздки привезли дев'ять авто. Два з них це хлопці купили за власний кошт. От, всі інші ми купили або в борг, або зі збору. І також там з особистого доната однієї людини, яка просто закрила автомобіль одним донатом. Прийшла, сказала, що е, потрібно хлопцям гарне авто. Купіть, будь ласка. Про закриття шляху це, типу, і сумна історія, і не зовсім, е, бо ти розумієш, що країна закрила шлях не просто так, бо багато людей користувалися для власних потреб, для відпочинку, всього іншого. Типу, сама система втратила взагалі якусь ідею, яка вона повинна була спрямована бути на допомогу, то зараз е, більше людей почали користуватися просто в власних цілях. Е, трошечки стало важче, е, тому що зараз більшість автомобілів, якщо купляти, то потрібно шукати логіста, який забезпечить доставку. І також з вибором автомобіля стало важче, тому що не можна поїхати особисто оглянути, перевірити, от, і привезти. Бо останні дві поїздки наші автомобілі всі приїжджали повністю своїм ходом, це також нормально. А зараз стало під питанням, під великим. От. Ну, неприємний такий трохи момент для волонтерів, але здебільшого, типу, плюс-мінус, воно вже нормально. Досить просто, в основному, це взаємодія з українцями. Просто в інших країнах українці е, там не повністю попаяні, як ми звикли там читати на <laughs> Фейсбуці або в Твіттері. Там досить багато людей, які хочуть допомогти, які можуть допомогти. У нас була навіть історія, нам один з автомобілів е, гнав до кордону, е, хлопець із Д Н Р. О, це взагалі супер історія. Е, він дочекався моменту, коли можна буде виїхати взагалі з Д Н Р.
Взяв свідоцтво про народження і просто втік на початку двадцять другого року, коли це можливо стало. От. Він дуже за Україну, розповідав в історії, що там молодь теж за Україну, в принципі. Тому він був радий нам допомогти, приганяв. Тобто і такі люди є. В нас була історія, де, ну, з приводу допомоги, де білорус сидів в тюрмі, <laughs> поки гнав нашу машину, бо він не мав права перебувати на території Литви, і він місяць сидів також. Але потім приїхав, привіз нам автомобіль, повибачався взагалі, типу, хоча б ми більше вину відчували перед ним. Е, ну і в нас зараз в Польщі є там Ігор і Руслан, взагалі золоті люди просто, які в будь-який час, в будь-який день їдуть, дивляться автомобіль, е, стараються максимально там збити ціну, купити, пригнати до себе, знайти парковку, знайти склад або ще що. Тобто, ти, в принципі, взаємодія дуже, дуже класна. Ми більше такі закриті в плані Твіттера, тому просто це люди, які там нас оточують, е, хлопці там з ес те о, е, які постійно ремонтують три роки нам автомобілі. Вони в будь-який момент можна пригнати до них автомобіль, вони ставлять відразу в ремонт, ремонтують. Е, Та й просто знайомі всі, друзі, хто, хто поруч. Тому, щоб сказати, що якийсь великий бізнес там в Полтаві підтримує, то, на жаль, цього поки сказати не можу. Не знаю, наскільки вдовго, в принципі, це все буде. Менталку зберігати насправді непросто, тому що ну, потрібно працювати. Волонтер, якого немає роботи, це не волонтер, це дуже велике питання зараз. От, тому е, ходіть на роботу, робіть гарні справи, та і все, в принципі. Немає чогось такого надзвичайного, не потрібно вдаватися до того, що це щось нереальне. Ми з нашими об'ємами, і, до речі, я вважаю, це невеликі об'єми взагалі. В принципі, нормально все вивозили. В нас є люди з такого, скажімо, двіжу в Твіттері, які привозили в три-чотири рази більше автомобілів, і з ними все в порядку. З їхньою менталкою теж все в порядку. Бувають якісь моменти, але просто потрібно вміти відпочивати, розгружатися і все. Не бачу нічого складного. Важче, мабуть, набагато, навіть не мабуть, а набагато важче воїнам. Тому люди, які знаходяться тут, повинні трошечки розділяти, що не вони знаходяться на війні. От, вони тільки допомагають, вони просто тил звичайний. Тому, в принципі, не бачу тут ніякої великої проблеми. Більше волонтерському руху <laughs> зараз заважає TikTok. Це насправді вже жахлива соцмережа, яка перетворилася з якихось приколів на пропаганду, пропаганду проти військових, проти влади, проти волонтерів, взагалі проти адекватності якоїсь. Ти знаходиш кучу відео там постійно людей, які наче там сидять в мультикамі, але призивають бути проти військових, призивають бути проти волонтерів, не донатьте, не давайте. Тобто російська пропаганда досить гарно працює через таку соцмережу, тому що вона не фільтрується ніяк взагалі.
І багато хто говорить про те, що потрібно її прибрати взагалі хоча б на час, хоча б на час військового стану прибрати з українського інтернету повністю цю соцмережу. Це б набагато дало, ну, набагато краще б було для самого суспільства, тому що дуже розбиває це все людей. Тим багато в кого є знайомі, які просто вже поплавлені на цьому тіктокі, на цих теоріях змов і всьому іншому. Ти просто слухаєш цих людей і думаєш взагалі, як, ну, можна не мати там в тридцять років критичного мислення взагалі. В тебе ворог за двісті кілометрів від дому, а ти такий, ну, ви знаєте, це не все так однозначно і все інше. Це взагалі просто жах.